Зараз на території України іде війна, і багато хто із українців втрачає зв'язок з близькими та рідними. Це відео допоможе вам впоратись з тривогами та страхами та не зійти з розуму під час, коли ви втратили зв'язок з вашими рідними. З вами я, психолог Юлія Латуненко. Ось вже сімнадцять років я допомагаю людям стати більш свідомими, здолати свої психологічні проблеми, а також налагодити стосунки у їх сім'ях. Роздивимось з вами в цьому відео два випадки, коли ви можете втратити зв'язок з вашими близькими та родичами. А перший випадок – це коли ви виїхали з території, яка тимчасово окупована російськими загарбниками, а хтось з ваших близьких та родичів відмовився виїхати та залишився на окупованій території. Це перший випадок. І другий випадок, коли хтось з ваших близьких, може ваш чоловік, може ваш син або донька, вирішили боронити наші кордони у лавах зе ес у. Також ви можете з ними тимчасово втрачати зв'язок. І от як допомогти собі, я розкажу у цьому відео. А перед тим, як ми почнемо, я попрошу вас підписатися на мій YouTube канал, поставити лайки цьому відео, коментувати його, поширювати його у соціальних мережах. Це допоможе і моєму каналу, і комусь з людей, хто має цю проблему і не може впоратися із своїми тривогами та страхами. Отже, перший випадок. Ви втратили зв'язок з вашими родичами або з близькими людьми, друзями, хто залишився на окупованій території. І ви не знаходите собі місця, і може вже у вас навіть думки такі приходять у, в, в голову, що може поїхати туди, може визволити, якщо це може ваша мати або батько, або хтось з дуже-дуже близьких людей, ви можете не знаходити собі місця і навіть робити якісь безглузді вчинки. Я от чула таке, що от поїду, да визволю свою маму, бо немає з нею вже зв'язку там, два чи три тижні. Може, вона вже померла, а я повинна знати або повинен знати. Да? Отакі думки лізуть у голову. Людина може і насправді їхати і наражатися на дуже велику небезпеку. Тому як з цим впоратися? По-перше, не вирушайте в таку небезпечну дорогу. Якщо ви виїхали, а ваші родичі обрали, вирішили залишитися у своїх домівках на окупованій території, то вам треба поважати їх вибір. Так, це дуже складно. І вам здається, що цей вибір може бути зовсім безглуздим, але все ж таки людина обирає для себе сама свій шлях. І те, що здається вам для вас неправильним, може для цієї людини це найправильніше залишитися там і пройти свій шлях, свій досвід. Так, звучить, може, жорстоко. Я знаю, що це вас не заспокоює, але повага до вибору людини залишитися там трошки згодом допоможе вам прийняти цю ситуацію. Ще що треба робити? Я знаю, що в таких випадках, коли втрачається зв'язок, до голови приходять всілякі думки, дуже, дуже такі неприємні, м'яко кажучи. А часто це думки про смерть, страшні картинки і фантазії оці, і ви накручуєте, накручуєте себе. Ні, кажіть таким думкам і фантазіям стоп. От як ви кажете аб'юзерам і психопатам стоп, ні, я не буду тебе слухати. Так? Отак ви своїм внутрішнім оцим фантазіям страшним кажіть ні, стоп, я про це не буду зараз думати. Бо насправді мені невідомо, що там з ними. Поки я не знаю, я думати про це не буду. Я не буду руйнувати себе. От прямо цей монолог до себе ви повинні собі казати і зупиняти оці страшні фантазії. Ними ви тільки собі гірше зробите, ви не допоможете цими фантазіями своїм близьким. А також вам треба давати, надавати інтерпретацію обриву зв'язку, яка відрізняється від ваших страшних фантазій про смерть або про ну, якісь травми ваших родичів. Ви повинні давати такі інтерпретації. По-перше, на окупованих територіях часто телефонія наша українська перестає працювати. Вони просто не можуть зв'язатися з вами. По-друге, на окупованих територіях перестає працювати інтернет. Якщо він і працює, то з великими перебоями, а взагалі-то він не працює там. Але ви можете намагатися зробити таке через соціальні мережі, шукати своїх сусідів або яких знайомих знайомих, тобто знаходити зв'язки оточення вашого у вашому місті або у вашому селищі.
Якщо це неможливо, просто сядьте, заспокойтеся і скажіть собі: так, я не буду накручувати себе, бо я зараз нічого не знаю, я буду вірити, пройде час, окупована територія буде звільнена, мої всі родичі будуть живі і здорові. Просто налаштовуйте себе на позитивний результат цього, цієї проблеми, вирішення цієї проблеми. І роздивимось другий випадок, коли ви маєте когось із близьких людей, або сина, або дочку, або чоловіка, або, може, вашого тата, хто пішов боронити кордони України і хто зараз у лавах Зе Се У захищає всіх нас від російського окупанта. І от перед тим, як я розкажу, як собі допомагати у цьому випадку, я нагадаю вам, якщо вам нравляться мої відео, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал та поширюйте мої відео у соціальних мережах. Може, вони комусь допоможуть, а також допоможуть і моєму каналу. Кожен ваш коментар, кожен ваш лайк має для мене значення. Тому що зараз я перейшла на українську і, е, звичайно, від мене відпишеться російська аудиторія, але я сподіваюся на підтримку моїх співвітчизників. Отже, коли ваша близька людина в лавах Зе Се У, таке може траплятися. В моїх пацієнтів вже такі випадки були, коли втрачається зв'язок, і вони просто місця собі не знаходять. От всі страшні а, картинки, все, що можна, вже придумують собі, але це робить тільки вам а, погано. Цими думками ви не вирішуєте питання. Тому, як і в першому випадку, кажіть собі стоп, поки що я нічого не знаю, і я надам інтерпретацію цьому випадку, цьому обриву зв'язку інакшу, яка відрізняється від самого жахливого для мене. А які можуть, можуть бути тут інтерпретації? Ну, перш, по-перше, при передислокації частин а, може таке бути, що зв'язок обривається, тому що, ну, по-перше, не можна користуватися телефонами, наприклад, в деяких випадках, або просто немає зв'язку в, в, то, в, в тій частині України, де зараз знаходиться ваш родич або ваша близька людина. При передислокації таке може бути. Це перше. По-друге, Такі випадки бували в моїх пацієнтів, що там син або чоловік десь забув просто телефон, там тривога, підйом швидкий, дуже швидкі, швидкі збори до передислокації знову ж, і просто людина забула телефона. Да? Потім там, може, якось передали, якось там через своїх побратимів він зв'язується з близькими, щоб дати знати, що з ним все в порядку. Таке може бути. Тобто почекайте трошки, не накручуйте себе, не руйнуйте свої нерви і свою психіку. Ви ще потрібні своїй близькій людині. Отже, два випадки, да? Передислокація або просто забув десь. Отже, ще може такий випадок бути, що ну, ваша близька людина поранена. Таке може бути на війні. Але поранення і знаходження у шпиталі – це не смерть. Давайте так, поранення – це не смерть. Якщо е, людина попадає в шпиталь, то може якийсь час вона там може бути непритомна, або їй взагалі не до того, щоб дзвонити, там якесь поранення складне, її оперують, там наркоз і ще щось. Таке може бути, що у цей час зв'язок може обірватися. Але ви цього не знаєте, це найгірше, що ви можете собі уявити, да? Поранення. Але ви не думаєте ні про, ні про смерть, ні про полон. От зупиняйте, зупиняйте всі оці думки, не навіюйте собі, не допускайте це в свої думки. Бо цим ви, ну, формуєте таке, такий простір, да, навколо себе, дуже тривожний, страшний, і ви потім будете дзвонити, і коли він з'явиться на зв'язку, ви своїми тривогами, тільки своїм плачем, своїми емоціями тільки гірше зробите своєму, своєму чоловіку або сину, або доньці. Кожна невизначена ситуація викликає в нас велику тривогу. Тобто, коли обривається зв'язок, рівень тривоги дуже сильно підвищується, і ми намагаємось якось знизити цей рівень тривоги. Тому, поки ви нічого не знаєте достеменно, поки ви не допускаєте погані думки собі у голову і в серце. І кажете собі, все буде добре, він повернеться, він вийде на зв'язок. Ну, навіть бувають такі ситуації, коли довго не буває на зв'язку, а потім з'являється. Тобто вірити в найкраще, поки ви не маєте достеменної інформації про полон або смерть вашої близької людини.
Не руйнуємо себе і спираємось тільки на конкретні відомі факти. І ще одне, що б хотілося б сказати. Якщо ви мати сина, який у лавах З С У захищає нашу батьківщину, всіх нас, знайте, що ви одна з найкращих матерів України. А з найкращими завжди буває все саме найкраще. Тому ми віримо, що всі вони повернуться живими до своїх сімей. І спираємося на факт, що наша українська армія не воює середньовічними методами, а ставить насамперед за першу цінність це життя наших воїнів. Життя кожного воїна понад усе. Все буде добре, все буде Україна. Ми переможемо. Терпіння вам і віри. З вами була психолог Юлія Латуненко. Якщо вам подобається цей відеоролик, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, а також коментуйте це відео і розповсюджуйте його у соцмережах. Нехай це відео допоможе комусь з вашого, з вашого оточення, з ваших близьких, знайомих або друзів.